О, яка у нас вийшла вже краса. Пов'язали повністю каркас для нашого басейну. Розміри басейну 11 на 4, переливного типу та техприміщення до басейну, де буде знаходитися обладнання для нашого басейну. Зробили вже розведення всіх труб по басейну днища, поробимо всі повністю закладні. Зараз будемо розпочинати приймати бетон для нашого плити, а потім вже будемо заливати вже стіни нашого басейну другим етапом. Також продовжуємо будівництво паркану по периметру. Про фундамент стрічка, газоблок, який буде потім оздоблюватися штукатуркою. А інша частина паркану буде, яка лицева, там вже буде термодошка, але то трішки пізніше. І ось такий чудовий у нас будиночок в стилі хай-тек, який ми вже раніше коробку побудували. І вже скоро будемо приступати. Чекаємо встановлення вікон та будемо приступати до фасадних робіт уже. Продовжуємо будівництво. Харківська область. Нагадую, що наша будівельна компанія займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом будиночків по всій території України. Маємо зараз замовлення Харківська, Черкаська, Київська, Івано-Франківська, Львівська області. Працюємо, розробляємо індивідуальні проекти та будуємо будиночки. Загруженість у нас 100% і наперед ми набираємо замовлень, індивідуально проектуємо та будуємо будиночки. Тому залишайте заявочки нам на індивідуальне проектування та будівництво будиночків. Чекаємо від вас замовлень.